У цьому місці, з якого розпочинається театр, взимку ніде шапці впасти. Із зміною імені з Петровського в честь Старицького театр наче змінив долю, жартують артисти. Обличчя стало молодшим, постановки кращі, глядач мудріший, гастролей і успіху більше.
Для мене головне, що театр помолодівший. Дуже багато молоді, мене це так радує. Дуже. Тому що довгий період трошки приходилось мені вже вік, вже трошки вже треба на середняків, а я ще хлопців грав, трошки вже було соромно, знаєте.
Кар'єра молодого артиста Олександра Віта тому підтвердження. Буквально горить у театрі. Каже, ролей багато, ідей та планів у творчого колективу ще більше. При цьому об дерево не стукає. Вочевидь, актори й самі відчувають впевнені позитивні тенденції своєї театральної служби.
Я без роботи не залишаюся. І то, не встигаючи зробити одну роботу, я вже є задіяний в іншій роботі.
Першокласник Ілюша Сторожук – наймолодша тут запрошена зірка, поки що небагатослівний продовжувач театрального роду.
Я буду виступати з дідом і Сашею.
А от генеральний директор цього творчого колективу Петро Данчук на публіку не працює. Від інтерв'ю скромно відмовляється. Однозначно, у всіх вищесказаних словах добряча складова і його роботи. Самі за себе говорять згуртованість трупи, її зацікавленість у роботі, переповнені зали, прем'єри, гастролі, нагороди і творчі перспективи.
Орієнтир на високохудожню драматургію і так само з високохудожнім виконанням.
80-ліття для обласного музично-драматичного театру імені Старицького – це вже час, коли є що згадати, чим і ким похвалитися і впевнено загадувати на майбутнє.
Сцена обласного театру завжди була знаним осередком національної культури, високої духовності і майстерності.
Важко переоцінити роль театру у нашому житті, адже театр – це дзеркало самого життя, вихователь духовності, натхненник багатьох поколінь українців.
Нарешті культурою дуже гарно опікується облдержадміністрація, а також обласна рада. Колективу я би хотіла побажати гарного репертуару, багато головних ролей і гастрольної діяльності.
Привітати служителів Мельпомени завітали колеги за ремеслом та поціновувачі мистецтва. А театралам подарували можливість побачити музичну комедію Михайла Старицького за твором Миколи Гоголя «Майська ніч». Відомий кіногерой 30 років тому сказав, що театр не витримає конкуренції з телебаченням. Час показав, що вони не конкуренти. Працюємо буквально пліч-опліч, черпаючи натхнення і образи з повсякдення.
Якщо ми там по вулиці і бачимо, як когось падуть з рук кульки, і ця людина бачить, що ми на неї дивимося, з того моменту починається театр, так що він не загине ніколи.
Л.Тімкова, Олександр Галянт, Подільська панорама.